Вже має війти в графік та в статистику, що кожну п'ятницю ми намагаємося проводити прямий ефір без затримок, приблизно десь о 17:00 до 18:00, щоб повідповідати вам на важливі питання. Тож напишіть, будь ласка, чи є звук і цей, я підключаюсь до коментарів. І така важлива тема, як захист. Захист пенсіонерів. Тому що в цьому місяці два банки розіслали попередження від шахраїв, про шахраїв, і розповіли, як вберегтись. Відразу два банки, відразу майже аналогічні попередження. То я уявляю, наскільки там масштабними були ці схеми. Схеми, як обманювали людей. Зараз я вам про них розповім. Я робив відео про щось схоже. Ага, і ще позавчора попередження почали розсилати і Google. Google офіційно на Android смартфони попередження також було про шахраїв. І зовсім нова схема. Ну, від тої дуже важко вберегтись. Є метод, але мало хто буде його використовувати. Ну, прям щось не знаю, понарозводилося і все таке придумують. Тому давайте я швиденько буду розповідати, як від цього всього вберегтись. Я робив по цьому відео на каналі декілька разів про різні схеми обману. Тут хочу все так підітожити, щоб найголовніше це почути, що цікавить вас, і дати на то відповідь. Тому що, ну, я по-своєму бачу цю картинку, хтось інший по-своєму, а інколи питання настільки елементарні, що, ну, я думаю, що, ну, типу, не відкриваю навіть цієї теми, а людям це інтересно. Тому задавайте усі, я підключаюся до... Так, зараз вмикаю, підключаюся до перегляду, щоб бачити, що ви пишете, і відразу готувати відповіді. Тому схеми... Ой, дайте звук виключу. Так. Бачу, 363 людини підключилися. Будь ласка, напишіть, чи все працює, чи є картинка, чи є звук, чи все нормально видно, чути, щоб, ну, розуміти, чи можна рухатись далі.
Так, привіт з Полтави. Доброго дня, вечора, пані Віро. Апостол пише: пора вже відпичуватися. Вітання з Харкова. Доброго вечора, пані Наталія. У мене із Ощадбанку СМС. О, це вже значить третій банк. Бо мені приходило з Привата і з Пумба. А вас ще й з Ощаду, то це означає, що і третій банк розіслав ці попередження. Тому, значить, уявляємо масштаби. Да? Якщо всі так банки масово попереджають, значить там не сотні навіть тисяч людей, там до мільйонів вже доходить, коли от така масовість. Тому треба бути максимально обережним. В чому суть обману, в чому суть, як берегтися і в чому небезпека? Дивіться, шахраї придумують кожен день і день нові схеми. Це не секрет, багато хто попадається, але вони, ну, потім люди вже розуміють, що то схема, і, типу, шлють їх далеко і надовго. Ну, ті придумують все нові і нові, і тут почали підмінювати додатки. Типу, використовувати якусь там чи допомогу, чи ще щось, і кажуть, що вам прийшли гроші, і перейдіть в банк, щоб подивитися, чи вони зарахувалися. Но під банком присилають не на офіційний додаток, а роблять спеціальні такі точно один в один, як додаток сайта чи додаток банку. І коли ви переходите, встановлюється воно вам на телефон, ви думаєте, що ви заходите в свій інтернет-банк, вводите свій логін, пароль. З тої сторони екрану шахрай в той час робить те саме. Він бачить, що ви нажимаєте, і він вже входить в настоящий банк. Коли він входить, ви ввели логін, пароль, і він те саме зробив, відповідно, вам приходить смс. І ви цю саму смс йому же, шахраю, відправляєте через цей додаток. Тому і він входить в ваш банк, знімає всі ваші гроші, вам приходить типу зарахування, ну це не зарахування, відрахування, і все. І тоді шукай вітра в полі. Да, можна там поліція, заяви, дивитись, куди слідкувати, куди воно пішло. Ну, зазвичай то робляться на якихось підставних людей. Навіть дуже часто пенсіонерів орендують картки для таких махінацій. Платять їм там по 500 гривень в день за оренду картки. Пенсіонер думає, ну що тут такого, на картці все одно ноль, та дам я ту картку в оренду. І оці картки використовують також для таких махінацій, і все. І поліція приходить до цього пенсіонера, вам прийшли гроші, ви вкрали їх. Віддайте, будь ласка, пенсіонер каже, я нічого не крав, нічого не... А картка ваша де? А я здав її в оренду. А це теж не можна робити. Тож, Перший метод — це підставні сайти і додатки. Як вберегтися? Качати лише з офіційних джерел. Тобто, якщо це Android телефон, то з Play Market, а якщо це iPhone, то з Google Play. Так? Друге, це ні в якому разі не переходити по ніяким посиланням від незнайомих смс. І навіть від знайомих, бо дуже часто взламують аккаунти ваших родичів, друзів, і від них пишуть, від них, від знайомих. І коли ви бачите від знайомого, ну, типу, там нічого страшного, да? І переходите. Тому не переходимо по ніяким посиланням. Третє, це завжди працює, уважно читайте. Уважно читайте, коли приходять коди з СМС, на що той код. Бо на вхід то ще одне, а на перевід коштів, то там дивіться, чи то зарахування, чи то оплата. Бо дуже люди часто навіть не читають. Відкрили смс-ку і просто знайшли код. Та ще й в тих смс-ках, да, зазвичай пишеться транскрипцією, тобто англійськими, українські слова, ну, англійськими буквами, тому що так більше влазить в смс-ку, якщо англійськими буквами писати. І таким користуються майже всі сервіси, і банки також. І вони пишуть вам смс-очку, і ви її уважно читаєте. Ну, оце перевід цих букв, да, що англійськими буквами, дуже часто люди, ну, просто не стають заморачуватись прочитанням, бо його не так вже легко прочитати. Ну, якщо захотіти, то можна, звичайно, ну, трішки трудності є. І замість того, щоб зарахування грошей, у них відрахування, вони передають код, і тоді стається ця біда. Наступний метод обману, про який також попереджають банки, це підробні сайти продажні. Підробні сайти продаж, типу під OLX, під Prom, де виставляється щось дуже дешево. І воно тоді масово рекламується там в соцмережах. Там, можливо, ви бачили, да, ну, дома по 10 тисяч доларів під Києвом і автівки по 3 тисячі доларів. Така дивишся, а вона там майже з салона. Це так понятно, що розводняк. Ну тут такі менші речі, якісь побутові прилади, таке, що цікавить пенсіонерів, да, якийсь посуд, можуть бути медичні якісь речі. І смішні ціни там. Віддам за 40 гривень, бо не потрібно мені, там, не користуюся, там, за 50, і людина така: це що ж би не взяти таку хорошу річ за 50 гривень. Ну, типу, перейдіть для оформлення покупки, переходиш на типу OLX, там, чи Prom, чи ще якийсь сайт, де продається. А насправді то підробний сайт. І ви вводите там свої дані картки, щоб розрахуватись, і вас починає валити гроші, списувати, знімати. Нічого, відповідно, ви, звісно, не купили, да, бо ніякого того товару в помині не існує. От просто дивляться, що саме ходове, і ті картинки беруть і отак пихають.
Це також така дуже неприємна і така підла схема, бо виглядає дуже все правдоподібно. Ну тут, знаєте, ловля на оцей дешевий такий цей. Як вберегтись? Ну, по-перше, купувати в інтернеті — це завжди ризик і завжди треба дуже обережно і дуже уважно. Ніколи не передавайте свої дані, не передавайте гроші наперед, тому що якщо заплатити наперед, потім вам просто можуть нічого не відправити. Ну, виключення — це великі інтернет-магазини, і то краще, знаєте, після оплати. Прийшов товар, ти його відкрив, подивився, якщо тобі підходить, зараз же ж на пошті дозволяє після оплату оплатив. Да, це чуть дорожче. Наприклад, як ми робили збори на тепловізори, то коли тепловізор коштував там 60 тисяч, да, і після оплата, то це ще непогана сума, там до тисячі набігала, ще пошті треба було заплатити. Тому з тими магазинами, якими ми весь час співпрацювали, то робили їм типу оплату відразу. Були випадки, коли дозволяли оплату потім, забрали товар, а оплату потім. Це, ну, хто там боявся чи ще щось з військових. Але суть така, як вберегтись? По-перше, не вводимо даних картки, хоча для здійснення оплати їх треба ввести. І тут, ну, це обов'язкова вимога. Але уважно дивимося на, як це вам правильно пояснити, от в кожного магазина є адреса, рядок, да, зверху. І от треба уважно на нього дивитися, щоб він був офіційний. Там Prom.ua, OLX.ua, ну тобто там, де UA, то їхнє настояще. Там вже йде, де com.ua, net.ua, то вже може бути наклепаний що завгодно, там якийсь OLX, куча цифр, net.ua може бути. І тоді ви на підробному сайті. Далі. Не полінуйтесь зателефонувати продавцю, поспілкуйтесь з ним. Ну, спілкування теж можуть обманути, але ну, якась доля більшої ймовірності, що ви саме до того продавця. Якщо продавець знає, який товар, скільки він коштує, готовий вам відправити після оплати, то тоді да, погоджуйтесь. Якщо він, ну, тільки настає, що зараз оплата, бо іначе не відправлю, то краще пошукати цей самий товар в іншому десь місті. Ну, я б особисто радив.
Наступна схема обману, про яку попереджає Google зараз. Ви уявляєте, наскільки вона масштабна, що навіть сам, ну, Google сервіс почав попереджати. Роблять фейкові мобільні мережі. Здавалося б, мобільна мережа — це таке велике покриття, да? В великих торгових центрах чи ще десь під'їжджає машина з спеціальним оборудованням і запускає фейкову мережу. Ваш телефон підключається до неї, і коли ви заходите в банк, ще щось, ще кудись, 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 ви передаєте всі дані в цю мережу і, ну, відповідно, передаєте свої логіни, паролі, ну, всю інформацію зливаєте. Да, є така штука, в Україні масово зараз почала розповсюджуватись, якщо вже сам Google повідомляє. І вберегтись від неї нереально ніяк. Ну, тобто ви не побачите, коли ваш телефон підключиться там чи ще щось. Він просто перейде на більш сильну мережу, а ця фейкова зазвичай більш сильніша, бо вона ближче і активно розповсюджується. І, ну, як тут вберегтися, якщо воно перейде непомітно, ви зможете користуватись всім так само, тобто, ну, нічого не бачите різниці. Google радить метод в налаштуваннях. Налаштування телефону, налаштування мережі, і там всіх автоматично стоїть автоматичний вибір мережі. Радить ставити то вручну. Це дуже хорошо знають люди, які проживають на територіях біля кордонів. Да? Коли в них телефон автоматично може переключитись на роумінг, переключитись до закордонної мережі, то тоді вони там всі цим користуються, вони лише в ручному режимі роблять налаштування мережі і підключаються. Де так ми живемо, да? Ну, в таких більш віддалених регіонах, то нам цього не потрібно. І автоматичний вибір мережі вибирає найкращу. І це, ну, типу, хорошо, найкращу мережу вибрав, і хорошо дзвониш, і хороший зв'язок, хоча зв'язок зараз такий в мене вдома взагалі дозвонитись ні до кого нереально. А це лише інтернет спасає, а щоб поговорити по мобільній мережі, то аж на город треба виходити або десь на гору вилазити, бо іначе не працює. Так от, радять робити ручний вибір мережі. Оце єдиний метод спасіння від цієї ситуації. Тож бачимо, що шахраї в цей місяць почали нагліти по повній. От в них бувають такі сплески, тоді типу затухання, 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 тоді опять сплеск. Ну, напевно, знаєте, схему нову придумали, треба дуже швидко неї використати, щоб поки люди не розуміють, як воно працює.
А потім вони собі вже коли люди більш-менш вивчили, хоча, як показала практика, зараз ще активно використовують схеми, про які я розповідав і 5 років тому, і до цих пір обманюють. Так, давайте я почитаю ваші коментарі. Пишіть, що вас цікавить по цим схемам обману, по вбереженню. Я буду намагатись максимально дати відповіді на ваші питання, тому що, ну, я ще раз повторюсь, я цю ситуацію бачу з однієї сторони, то я сам вчитель інформатики, тобто <clears throat> в програмах цих трошки розбираюсь, програмування в мене було активно. І може бути так зване, от як я чув, хлопці недавно розповідали, що в них <clears throat> банерна сліпота. Це коли ти знаєш якусь інформацію хорошо, і ти вже не розповідаєш про нього, тому що ти думаєш, що всі інші теж її знають, а виявляється, що ні. Вибачаюсь на секунду, встану поп'ю води, бо <coughs> щось трішки захворів. З цією погодою у всіх вдома горло болить, малявка взагалі так хрипить, капаємо, ляпаємо, і не дуже хочеться, бо ж літо, і ну, літом взагалі неприємно хворіти. Хворіти взагалі неприємно, а літом тим паче. Так, давайте я вам... І ще ця погода така, що не знаю, чи в футболки виходити, чи кофту брати, дивишся, той в футболки йде, той в куртки, і вже місяць літа пройшов. Куди діваються, непонятно. Так, давайте я читаю. Так. Дефлол пише: научитесь коротко выражать свои мысли. Хорошо, Дефлол, буду вчитись. Так, слухаю вас. У мене ось Ощадбанку інформування з кодом підтвердження не приходить від 17 червня. Що може бути? Подивіться, чи ви не додали випадково Ощадбанк в спам фільтр. Тобто могло колись прийти код підтвердження, а ви нажали ігнорувати. Зайдіть в смс-ки, налаштування, типу заблоковані користувачі, подивіться, чи у вас там Ощадбанк туди не додавлений. У мене колись так було з якимось сайтом. Я заказую, заказую той код, а виявляється, колись хтось грався, клацав на телефоні і нажав таку штуку. Так, Україна, територія, яка управляється США. Так, Сергій Пінчук, доброго дня, Сергію. Якщо сума переказу менша тисячі гривень, то смс може і не приходити. Перевірте в налаштуваннях. Да, може і таке бути, що маленькими сумами будуть знімати і поки не знімлять все.
<laughs> І що ж тут такого, аби тільки не рашкою, це про управління США. Ну, да. Ні, звичайно, хочеться бути господарями на своїй землі, це трошки не до теми відео. Але суть така, що інколи не приходиться вибирати зараз. Ну, якщо воно так, все печальненько. Так, корисна інформація, дякую. Дякую вам, пані Ольга, за теплий відгук. Дякую за корисні поради, Галина Макар пише. Дякую вам, пані Галина. Так, це навіщо при спробі поспілкуватися в Телеграм з оператором я не можу розпочати діалог без СМС? Ну, ви, типу, підтверджуєте свій номер, щоб вас ідентифікували. Через то вам приходить СМС, напевно. Просто я не знаю, де ви хочете поспілкуватися, з яким оператором, але зазвичай так відбувається, що, да, що ви заходите в Телеграм і, типу, авторизуйтесь. Ну, не авторизуйтесь в плані вашим логіном Телеграма, а тим номером, який у вас прив'язаний до банку, наприклад. І тоді їм треба підтвердження, що це саме ви, щоб хтось з вашого номера не спілкувався, типу, не видавав за вас і не спілкувався. Тому вимагають смс для підтвердження. Київстар на голом месте увеличил тарифи в два рази. Да, з тарифами зараз така біда. Я навіть планую про це відео зробити, підібрати для вас найактуальніші тарифи, тому що ну, такі гроші вже деруть, що просто капець. Колись завжди казали: о, у вас в Україні такий дешевий мобільний зв'язок, а вже не такий він і дешевий. Ну, можливо, раніше був, да. А зараз такі грошеки деруть, просто капець. До мене сьогодні три рази дзвонили із номера 044 і закінчується на 133. Да, вони зараз активно використовують ці номера, це так звана IP-телефонія, тобто вони підключають домашній номер до комп'ютера і активно дзвонять всім, надзванюють. Там їм зараз дуже низькі тарифи, вони тут собі безліміт беруть. І да, і ці 044, ну, в мене ще тут останнім часом ну, шахраї не дзвонили, но перевізники, якась юридична консультація, англійський, десятки шкіл, то тако кожен день, кожен день. Чи не бажаєте ви, і пішло-поїхало, я кажу, не бажаю, видаліть мій номер з бази. Хорошо. І на наступний день опять.
Так, СМС не приходить. Подивіться в налаштуваннях СМС, чи ви не додали в чорний список. Чому в кабінеті пенсіонера не відображається моя пенсія? Відображається. Ну, я вам сьогодні записував повчальне відео, там нову функцію в кабінет пенсіонера додали ще моя ідентифікація. Ох, така цікава штучка. То моя пенсія відображалася. Чому не відображається, якщо ви, пане Володимир, вже пенсіонер, повинна відображатися. Ну, в мене в кабінеті не відображається, бо я ще не пенсіонер. Якщо ви вже пенсіонер, то повинна відображати. І тут Сергій Пінчук вам відповідає. Дякую тим, хто відповідає один одному. Це дуже... Ну, я прагну зробити такий сервіс, де люди будуть допомагати один одному, і то дуже круто працює. Тому дуже сильно хочу. Тож, пан Сергій вам відповідає, що буває така штука, типу воно підглючує, а потім підтягує. Попробуйте перезайти, попробуйте зайти іншим методом, там ж можна через Дію, а до речі, через Дію вчора, сьогодні і вчора, як я записував це відео, не працювало. Я хотів показати, сказав, що покажу, а в кінці я півчаса грався, заходив, ошибка, помилка, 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 помилка і все. І не зайшло. Ну, коротше, не працювало і дуже печально. Ну, як тільки заробить, то я допишу. Це до наступного відео. Таким чином, получається, що в кабінеті пенсіонера може, як показує практика, підтягувати трошки запізнення. У мене вчора така ситуація була, що постійно вибивало помилку, типу, зачекати чи продовжити, чи типу вийти зі сторінки. Я заходив в кабінет пенсіонера, я нажав, сказав зачекати, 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 і через хвилин 8 десь аж зайшло. Ну, тобто, чи сайт перегружений, чи що в них там, не знаю. Ви бачили, скільки зараз повноважень пенсійному фонду дають? Всі повноваження, всю матеріальну допомогу, всі виплати, все перенесли до пенсійного фонду, всі банки тепер їм звітують. Коротше, така потужна штукенція, виходить, з цього пенсійного фонду, така собі держава в державі, да? Бо ну, реально ні в одного, та навіть, мені кажеться, в міністерства ні одного нема стільки доступів, стільки повноважень. Пенсійний фонд же зчитує інформацію з усіх усюд. От якось так. Зроби, будь ласка, випуск про збільшення тарифу Київстар. До тебе прислухається, бо для нас це занадто, мабуть, не для мене одного. Хорошо, постараюсь, пан Андрій.
Постараюсь зробити, щоб прислухались, не впевнений, що почую. То, ну, Київстар, вони трошки мільярдери, і моя народна думка, ну, знаєте, їм головне бабулесики, а не щоб людям хорошо було. Хоча знайома переходила з Київстара на Водафон, там можна ж зараз перейти з збереженням номера, і подала заявку, а їй дзвонять з Київстара, чому ви хочете від нас піти? Вона каже, ну, по-перше, дорого, по-друге, дуже поганий зв'язок. На Водафоні набагато краще. Ми до вас приїдемо, пришлемо бригаду, щоб покращити зв'язок. І ця знайома моя сусідка. То я думаю, ху, хай до неї приїдуть і ще мені заодно покращать. А якщо не поможе, то щоб дописати заяву на перехід, можливо, тоді вже прислухаються і поможе. Але я вас почув, так, випуск зроблю. Від вас прохання лише потім підтримати, щоб, ну, то не було масовості. І будемо старатися, можливо, так і щось вийде, ви спросите якийсь спеціальний тариф. Постараюсь достукатись до Київстара напряму, хоча я колись пробував, то там номерів якихось менеджерів особо вони не роздають. Лише там якийсь номер підтримки, де сидить якась дівчинка, яка взагалі, ну, нічого не вирішує, нічого не знає, вона може там проконсультуватись по якихось базових речах і все. Тож, дякую всім за ефір. Сьогодні так швиденько справились, тому що тема така, знаєте, не зовсім актуальна до мого каналу, але дуже актуальна в плані того, щоб ви були в безпеці, бо кожен день придумується щось нове і нове. Якщо буде щось прям дуже-дуже нове і небезпечне, то я обов'язково вам відразу розповім. Тож не буду вам хрипіти вже, <laughs> буду вам також відпочивайте, набирайте сил. З 1 липня дуже багато нововведень. Постараюся. Пенсійний — це шахрайська структура, вони пенсіонерів футболять, посилають до суду, у них юристів більше, ніж бухгалтерів. Да, хоча повинно бути так, що пенсійний має бути одною з найчесніших, найпрозоріших структур, тому що, ну, це ж просто пенсія нарахована, але дуже великі гроші, дуже великі гроші. От тому якось так. Хоча відділення пенсійного, я ж, да, я вам показував, я був в Києві, поїздив по головному, був ще в двох другорядних був, то дивився, як працюють, то дуже багато, ну, реально так хорошо працюють, приходили, людям роз'яснювали, розуміють, про що говорять. Мені аж сподобалось. Ну, я не то, що їх там хвалю чи ще щось, але Заслуговують на похвалу. Ну, принаймні там, де я був, і ті пенсіонери. Бачу ще одне запитання. Давайте я швиденько підгружу, бо вже виключив. Так, про ідентифікацію в кабінеті Ощадбанку натискаєш на фото, там є дані, коли наступне. Пенсійний фонд вже також додали дані про ідентифікацію. Я вже зробив повчальне відео. В найближчий час воно змонтується і вийде на каналі. Тобто вже цю функцію і додали напряму в кабінет пенсіонера. Тож, дякую, пане Сергію, також за ці всі пояснення. Можливо, також розкажу людям і про Ощадбанк, щоб їм було зручно користуватись, але вже всі банки передають інформацію, вже не лише Ощад, а вже всі також. Тому дякую всім за увагу, дякую за ваші запитання, дякую за теплі слова. Дуже приємно, дуже приємно це все читати. Всім гарних вихідних, всім хороших, тихих, мирних вечорів, да, вечора. І до нової зустрічі на Народній Думці.